А сейчас там будет покрасив, что, побрызгать?
Давай ще раз. Угу.
Ти в принципі уявив, що якби, ну, уявіть, що в зоні, да, там 4 нуля, і люди на два місця вище, ніж той, хто там зона повністю щось зловив.
Друзі, всім привіт! Я вирішив вести свій YouTube канал, і це буде, в принципі, моє перше відео. <laughs> Ось, знаходимось ми на Cool Place. Сьогодні АФФЛ, аматорська флет-фідерна ліга. От, другий етап. Я вже підготувався, вже все зробив. Пішліть, покажу вам мій сектор.
А, один.
А6.
А ще, підходь сюди. Клас.
Отакий сектор маємо. Беремо звичайну воду. Трошки налили на око. І отак ручками його перемішуємо. Так само робимо з другим.
Ну що ж, друзі, отак виглядає моє робоче місце. Взяв сьогодні 4 вудлища, 2 Шермана, 1 Армадейл. От. І сьогодні так, на кріслі. Крісло, столик. Такий стік-мікс у мене, тигровий горіх. От, годівнички, стоїчки, вудлища і все як треба.
Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.
Та, друзі, під той берег ми вже докинули, вже знайшли перспективну точку. Зараз ставимо кілочки і будемо маркувати, вже дізнатись, скільки метрів до нашої точки лову. По гачечкам. Сьогодні я приготував ось такі QM. Знаєте, для чого це? А я вам покажу. Друзі, ну от пролунав уже закорм. Кинемо пару таких годівничок в точку. Так сказати, щоб там хоч щось та й було.
Так, друзі, 2 хвилини до старту. Я вже почепив гачок. Вибираємо такого гарненького червака. Одного. Продіваємо другого. І виходить, друзі, ось така насадка у нас гарна. Тепер все, що нам лишається, це просто забитий стікмікс. От уже старт пролунав. Забираємо стікмікс і закидаємо. Буквально 2 хвилинки. Просто побачимо, чи є взагалі рибка. На жаль, на цьому моменті в мене від'єднались навушники, незрозуміло чому. Ось, і ще якість другого телефону просить бути набагато кращою. Тому одне відео, один кадр от буде в такій якості. І все. <laughs> Більше такої якості ви не побачите. Насправді насадка з черв'яка не спрацювала, зробив 3 закиди по 4 хвилини, не побачив жодного клювання, при тому, що сусіди вже були з рибою. Вирішив перейти на класичний попап, і з першого ж закиду на третій хвилині палка поїхала, і от ви можете спостерігати, як я уважую рибу.
По водоймі три рибки зловили, наскільки я знаю. Зловили там в лівому краю і зловили по центру водойми. Вон, осітра ніби, як зловили тільки що. Клювала. Хотіла спокуситись на нас, на наш стік-мікс. Так, робимо забивочку. Сьогодні одинарну, щоб не багато і корму подавати, щоб вона була голодна. То всі кормлять, а ми її навпаки будемо голодом морити. Таймер оп. І чекаємо знов до 4. Ви бачили колись, як клює короп на 20 кг? От і я не бачив. Влітку, коли спека, треба не забувати доувлажняти наші стік-мікси. Таке відчуття, наче насадка для нього дуже велика. Спробуємо зменшити трошки. Малесеньким гачечком. Так, поставили ми нашу насадочку. Поставимо таку ще маленьку годівничку XS від Престона. От, зараз будемо на це закидати. Подивіться, сусід вже другу виважує. Тільки що зловив першу і на наступному закиді одразу друга клюнула. Друзі, у нас друге клювання. По відчуттям стандартний невеличкий коропець. Берегом починає викаблучуватися. Краще розслабити фрикціон, бо коли він дає ривочки свої сильні робить, то може... О, бачите, як зараз. А якби фрикціон був затягнутий, то рибка б, скоріш за все, вже підійшла. Так, де тут наш підсачок? Видвинув підсачок і пробуємо його потрошку піднімати. Да, маленька рибка. Невеличкий коропчик.
Давай ще трошки ближче до нас підведе. Сплив його. Оп, і до підсаки. Іди ж ти сюди. Отакий, друзі, коробчуган. Точно є. Відправляємо його в садочок. Хай там трошки повідпочиває, потім ми його відпустимо. Друзі, підходить до закінчення друга година. У мене дві рибки невеличкі. Поки що це взагалі не результат, тому що в краю у одного вже дві, у другого, у Артура вже штучок 5 так точно. От, потім за Артуром ще тягне вже наче чи другу, чи третю рибку, ще ніби як гарно. От. Ще й справа у сусіда вже 4 рибки. От, у мене поки що лише дві. Пробуємо далі. Друзі, тільки що зловив третю рибку. <laughs> На жаль, тільки-тільки вимкнув камеру і зняв телефон, бо дуже-дуже спекотно, дуже парить. От, і одразу клюнула рибка. Зараз спробуємо на X3 Mix. Чи буде якийсь результат? Друзі, спробуємо зараз змінити насадку, бо вже 4 закиди підряд нема клювання. Спробуємо таку поцепити. Краще вставати, бо вітерець все-таки. Оп. Прям на дерево повісив. Оп. І гарно. Сантиметрів 50, напевно, від того берега. Збиваємо таймер і чекаємо 5 хвилин. Так, друзі, четверта рибка у нас клюнула. По відчуттях трошки вже покраще, ніж попередні. Як мінімум на старті дала бою такого гарного, не міг її з точки здвинути. Ну, буває таке. Бачите. Але повідець витримав, але, на жаль, рибка зійшла.
Бачите, друзі, і тільки-тільки свіжий гачок поставив новенький, але чомусь все ж таки зійшла рибка. Ну нічого, зробили далі закид, чекаємо ще крупнішу. Якщо не змогли витягнути крупну, то значить зможемо витягнути ще крупнішу. Так, топтушечка наша. Так, одну забівочку тигрового горіха. Ляпс. Тут у мене є крупніший тигровий і мельче тигровий горіх. Це типу той самий стік-мікс від Олексія, але просіяний через сито. І от туди. Камушек. А, друзі, вже 12:30, сонце жарить неймовірно сильно, я вон сховався за зонтом. Щоб ви розуміли, настільки сильно жарить, що техніка не справляється, телефон <laughs> каже, все, типу, клади мене в холодну сумку, я знімати тобі більше сьогодні нічого не буду. От, риба не клює ні в кого абсолютно. Вже всі хвилин 30, всі 16 учасників сидять без клювання взагалі. От. В принципі, в мене така ж сама ситуація. Кидаю під той берег, намагаюсь, ну, в темпі 5 хвилин, сподіваюся, що все ж таки якась та й рибка клюне. Бо я десь, напевно, третій, може, в зоні, четвертий плюс-мінус. Мені треба ще одну рибку, щоб сусіда обловити. От. А рибка ця не клює. Ну, будемо бачити. Стільки часу вже пройшло з моменту закиду, але, на жаль, так нічого і не клює. Да, друзі, треба, напевно, сходити в церкву, поставити свічку, бо клювання починає виважувати, все наче добре, рибка вже там практично під підсаком, і просто рветься основна жилка. Не повідець, не сходить риба, а просто рветься основна жилка. Я не знаю, я просто в шоці від цього. Кладу ж вудочку, беру запасну, забиваю, закидаю, і при закиді рветься жилка, і годівничка улітає. Думаю, що це таке? Просто ну жесть якась. Лишається в мене одне вудлище, і це Armadale 140-й. Він взагалі випадково в мене в кофрі опинився. Я вирішив розкласти, думав, може, ну, якщо буду годувати, то буду цією вудкою годувати. От, бо вже перев'язувати часу немає, 30 хвилин до фінішу. Закидаю її, одразу на другій хвилині йде клювання, дістаю невеличкого коропа, знову ж таки, взагалі грамів 700, може 800, такий маленький. От, зараз закинув другий раз, чекаю, може ще щось і впіймаю.
Я поклевка.
За минуту. За минуту до фінішу.
Одна 2500 і дві такі кіло полтора.
У мене всі отакі. Не знаю, штучок 6-7, наверное.
Ну, у мене перше отакі, друге. А, так ти обловив.
Так, якщо ти кажеш, що тебе 2,5, півтора.
Ну, одна 2500, другая 2.
Ну що, Влад?
Що, та все, конечно.
В кінці це не рахується риба?
10 минут дається неуважно.
А, рахується?
Да.
А ти зловив, так?
Да, і ще після того, як ви ушли, одну зловив.
Це нормально.
Ну, тур закінчився. Найкраще це показав тигровий горіх. Все ж таки від пугача. По попапам всі кольори спрацювали, в принципі. Я зловив дві риби на салатовий, три риби на помаранчевий і три риби на рожевий. От, в принципі, рибка поклювала, якщо зрівняти з тренуванням, тому що на тренування я зловив там всього рибок 5, а тут у мене, по ідеї, там 7-8 риб і два сходи ще. Побачимо, зараз буде зважування, скоро до мене дійдуть. А зараз будуть мене важити, побачимо, результат буде, скоріш за все, плюс-мінус такий самий, як у сусіда. Бо по рибам ми з ним йшли, в принципі, один в один.
Скільки в нього? 7?
7100.
А, ти де тут? Молодець.
Тут ставка була на іншу суму, да? 11 кілограм 50 грам. Так, на мене, на мене, потім отак от.
Та, друзі, ну що ж, змагання закінчились. Я другий в зоні і, на жаль, четвертий за підсумками змагань. Мені не вистачило там 2-3 кілограми, щоб бути третім. Але що маємо, то маємо. Це моє перше відео, яке вийде, сподіваюсь, на платформу YouTube. От, сподіваюсь, буду розвивати це далі. Тому підписуйтесь, ставте лайки і слідкуйте. Далі буде.